Вашій увазі лот, жіночі шльопанці, ось такі пухнасті, класні, всього по 95 гривень за одиницю. В лот шикарно великі 30 пар, 2850 гривень за увесь лот, розміри з 36 по 42, класний розмірний ряд, 9 різних моделей. Показую вам, які є варіанти. Ось такі у варіанті маршмеллоу, ця ж сама модель є на плетеній підошві, карамельний беж. Далі, як бачите, більш яскраві варіанти є, ось такого плану, підошва чорний з червоним. Далі є пухнасті, ось такого плану у нас є беж плюс рожевий. Далі є варіант сіро-бежеві плюс пудрово-рожеві з пряжечкою. Також дуже кльові, дуже кльові, така масивна тут серйозна підошва. Далі у нас є дуже трендова моделька з гостреньким носочком, чорні та коричневі. Звертаю вашу увагу, подивіться лишень, наскільки вони класні, неймовірно класні. 330 пар, вибачте, не 300, а 30 пар у лоті, 95 гривень за одиницю. Для замовлення, будь ласка, зв'язуйтеся з нашими менеджерами. І також нагадую вам, що у нас є Viber-спільнота, запрошую вас туди, щоб потрапити в гуртівню у Viber, скажіть нашим менеджерам і вас додадуть туди.